Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відео на тему, яке рішення вам потрібно зараз прийняти, чого не варто вже відкладувати і яка сфера вашого життя потребує змін. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, яка сфера вашого життя? Сонце, ваша соціальна реалізація. Можливо, дещо ви ну, випускаєте із зони свого погляду для того, щоб ви могли вже внести певні зміни і прийняти якісь певні рішення стосовно вашої реалізації. Також, можливо, у вас наразі є складний період із вашими діточками, щось там у вас не складається, або у вас є певні непорозуміння, ви не можете налагодити з ними стосунки, або взагалі не можете віднайти спільну мову із вашими діточками. В такому випадку вам потрібно це зробити. Можливо, сісти просто поговорити з дитиною, а можливо, ну, не варто на них давити, не варто на них тиснути. Також вам уже прийшов час, щоб ви вирішили питання, ті, які, ну, приносять вам якісь неприємності. Або вам прийшов час, щоб ви обрали свою мету. І вже обміркували дуже добре ваші рішення і починали діяти. Також прийшов час для того, щоб ви переоцінили ту планку у своєму житті, яку ви встановили. Можливо, ви її занадто завищили. А наразі це так складаються обставини у вас, що ви її взяти не можете, а це приносить вам розчарування і ви можете втрачати зацікавленість із тих питань. Тому вам краще її трішки знижити і обміркувати план дій. А ще вам потрібно, можливо, прийшов час, щоб ви вже вирішили якісь такі поточні справи щоденні, які у вас наразі, хтось, можливо, вас критикує за те, що ви не справляєтесь із своїми справами, і вам вже прийшов час оці всі питання вирішити. Другий варіант. Прийшов час для ваших рішень, ваша сила. Ну, по-перше, ви втрачаєте свою силу, тому що йде якийсь відтік вашої енергії, і це заважає вам ну, вирішувати ваші питання. І ще, можливо, у вас занадто велике перенапруження, перевантаження, можливо, навіть фізичними вправами. Можливо, наразі ви перебуваєте в конфліктних, агресивних якихось енергіях таких, які не дають вам приймати рішення. І вам уже прийшов час, щоб ви це вирішили. Тому що Що б там у вас не відбувалося, які там у вас би почуття не було, можливо, в когось слабкість або не якась неадекватна поведінка, можливо, ну, не проявляєте свою волю або проявляєте агресивність. Ну, тобто, такі обставини, які у вас складаються, оці конфліктні різні, вам потрібно їх вже вирішити. Тому що чим більше ви будете перебувати у такому стані, тим більше воно все буде затягуватися. Також, якщо ви щось дійсно хотіли вже вирішити для себе, вам потрібно розуміти, що наразі це ще не визрів час, щоб ви його реалізували. Тому вам не варто поспішати приймати рішення, не все буде залежати від вас. І вам потрібно, можливо, переглянути саме ту ситуацію, яку б ви хотіли вирішити, і набратися сил, змінити своє ставлення, можливо, до тої проблеми, можливо, розставити пріоритети, визначити, що для вас потрібно, а від чого краще відмовитися. Але загалом це не найкращий час для ваших активних дій, тому що ви будете більше сили втрачати, ніж ви щось досягнете із ваших прикладених зусиль. І ще вам потрібно розуміти, що будь-яка емоційна нестриманість у цей період може привести вас або до конфлікту, або до розриву стосунків. Тому краще свою енергію контролюйте, перепочивайте і розставляйте пріоритети, визначайте, що для вас саме важливе. Третій варіант. Для чого у вас прийшов час, щоб ви щось вирішили? Сімка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, у вас наразі долають якісь негативні емоції, можливо, у вас такий період, коли ви змушені відмовитися від певних задоволень у своєму житті. Це вас не задовольняє і, можливо, навіть напружує. Ну, вам потрібно саме в цей період вирішити питання, щоб ви, можливо, позбавилися або якихось своїх залежностей. Можливо, для когось це заздрість, і від неї потрібно позбавитися. І ще вам варто позбавитися від маніпуляцій будь-яких. Від розчарувань прийшов час вам позбавитися. От, і до вас от в цей період пройде час прозріння. Ви побачите, що правда зовсім не така приємна, як ви її собі уявляли. Також вам прийшов час вирішити проблеми на роботі, можливо, у когось через шкідливі звички там якісь є неприємності.
І ще вам потрібно наразі, щоб ви змогли щось вирішити в своєму житті, варто контролювати свої емоції. Вони можуть виходити занадто агресивно. Можуть бути ревнощі, заздрість, розчарування, незадоволення. І вас отакі емоції можуть прямо накривати. І тим самим перекривають можливість вам вирішувати ваші питання. Ну, а тому наразі не довіряйте ніяким обіцянкам, тому що вони можуть виявитися пустими. І це зараз вам потрібно вирішити питання щодо якихось негативних емоцій, які ви відчуваєте. А зовнішня реалізація, ну, поки що не прийшов час.